Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. Тема екології сьогодні як не як на часі, її обговорюють, торкаються різних тем. Зокрема, багато громадських організацій по Україні опікуються цим питанням. А у нас в місті цим займається асоціація «Досить труїти Кривий Ріг». Там багато спеціалістів з різних галузей, які контролюють багато питань. Тож сьогодні у нас в гостях координаторка коаліції «Досить труїти Кривий Ріг» Олена Шафранова та юристка коаліції Катерина Таран. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо.
Зокрема, розпочнемо, розкажемо нашим глядачам трошки про коаліцію, на кого вона спрямована та які питання охоплює і взагалі над чим працює найактивніше.
Угу. Коаліція громадських організацій «Досить труїти Кривий Ріг» налічує на сьогодні вісімнадцять незалежних неурядових громадських організацій, які об'єдналися ще у шістнадцятому році для захисту довкілля міста Кривого Рогу, але на сьогодні вже вийшли далеко за межі міста і мають напрацювання і на національному рівні, а також навіть ми вже працюємо з закордонними, з міжнародними організаціями. І а, зазвичай наш фокус є навколо екопросвітництва, законотворчості, захисту екологічних прав через суди і правоохоронні органи громадян. Потім ми дуже багато працюємо над, завдяки Катерині Таран, навколо проблеми спалення опалого листя. І ця проблема стосується не тільки нашого міста і України, а із нашого досвіду виявляється і в європейських країнах досить гостро стоїть ця проблематика, тому що там також несвідомі громадяни спалюють листя. І е, вони наразі хочуть отримати наш досвід, щоб ми поділилися з ними, скільки там у нас вже багато було навколо цієї проблеми зроблено роботи, от поділилися своїми документами, напрацюваннями і таке інше. Е, окрім того, зараз через цю кляту війну ми трошки змінили акценти і працюємо також над збиранням фактів про екозлочини. Наразі ми фіксували злочин навколо підриву гідротехнічної споруди та багато чого іншого. Співпрацюємо з організацією United for Ukraine, Team for Ukraine, які об'єдналися на міжнародному рівні, і українські туди входять організації, також для розбудови планів по відновленню країни, де основна тема – це захист довкілля, щоб це було зелене відновлення і воно було максимально безпечним для життя та здоров'я наших громадян.
Тобто у вас така потужна, можна сказати, команда, багато спеціалістів, ви охоплюєте найактуальніші теми. Зокрема, я так розумію, і відгукуєтесь на запит людей, так, дивитесь, що зараз актуально, що ще можна допомогти.
Так, ми намагаємося відгукуватись, якщо в нас є час, якщо це дійсно гостра дуже проблема і актуальна для людей. От, ну, так само про гідротехнічну споруду я повернуся. Дуже були налякані люди через цей червоний колір, і ми швиденько вирішили, ну, виявляється, у нас найшвидше вийшло зробити оці аналізи, і ми зрозуміли, що хімічний склад води, він є нормальним для флори та фауни річки і нічого їй не загрожує, і що цей червоний колір осяде, і ну, нічого небезпечного не буде для життя річки. Ну, так воно і сталося, як ви бачите, ну, вона вже в нормі, і ну, дякувати Богу і нашим З С У, і всім іншим, що нічого страшного не сталося, але підрив гідротехнічної споруди, споруди – це однозначно воєнний злочин, який має бути покараний. Так.
Бо він несе все ж таки шкоду довкіллю і людям, зокрема.
Так. І довкіллю, і це порушення міжнародного права. Не можна такі цивільні об'єкти стратегічні підривати, це однозначно порушення.
Зокрема, ви вже згадували, що пані Катерина більш так по спаленим листям орієнтується. Ми знаємо, що в Кривому Розі розпочалися все ж таки рейди сезонні, уже проводять в різних районах, до яких ви долучалися і наразі що ми маємо по цій ситуації?
Рейди з недопущення спалювання листя мешканцями міста Кривого Рогу, вони проводяться кожного року навесні та восени. За традицією вони організовуються виконкомом Криворізької міської ради за обов'язкової участі представників Національної поліції, квартальних уповноважених та райвиконкомів. Також ГС «Досить труїти Кривий Ріг» обов'язково в них приймає участь, оскільки нам, як громадськості, дуже важливим є донести до мешканців інформацію щодо того, що спалювання листя є шкідливим для здоров'я, життя людей, для довкілля. Також важливо донести інформацію, що це тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність. Також і «Досить труїти Кривий Ріг» також організовує ці просвітницькі заходи. Зокрема, минулого року ми проводили разом з курсантами Донецького юридичного інституту М В С України такий спільний захід у металургійному районі, під час якого ми надавали мешканцям брошури інформаційні, в яких Відображалася інформація щодо відповідальності за спалювання листя, щодо шкоди, а також інформація про альтернативу спалювання, тобто компостування. І, звісно, мешканці, вони отримали цю інформацію, вони е, як задумувалися і розуміли, що спалювання листя наразі це ну, не вихід. Або компостування, або ж утилізація, розумна утилізація, цивілізований метод саме поводження з листям.
Взагалі, як люди реагують на те, що до них приходить так, така мобільна бригада з різними спеціалістами, ще й з поліцейськими, і як вони реагують на зауваження, що обіцяють?
Ну, зокрема, щодо мене, так, коли я була присутня на цих рейдах, то можу розповісти про реакцію людей. Обов'язково, чому присутні є так правоохоронні органи, оскільки, зокрема, під час одного рейду відбувся такий випадок спалювання, то, зрозуміло, люди <laughs> налякалися, але все ж таки зрозуміли, що це тягне за собою відповідальність. Правоохоронним органом був складений адмінпротокол, він був переданий до райвиконкому та винних осіб було притягнено до відповідальності. Також, коли були присутні інспекція з благоустрою, вони складали приписи на садові товариства, оскільки, зокрема, спалювання листя, воно дуже часто происходить саме на території садових товариств. І е, садові товариства, вони зобов'язані укладати договори з перевізниками відходів. Зрозуміло, щоб відходи вивозилися, а не спалювали їх. І тоді е, інспекція з благоустрою, вона складала припис щодо обов'язковості укладення цього договору. Ну, яка реакція? Зрозуміло, що якесь є певне невдоволення, але все ми розуміємо, що є законодавство, яке повинні ми дотримуватися. Також дуже важливим є те, що під час таких рейдів доноситься інформація щодо того, яким чином наразі в нас в місті налагоджена система поводження так, з листям. Зокрема, в нас є перевізник відходів, це ТОВ «Екоспецтранс». Якщо це мається на увазі приватна територія, так, приватний сектор, то люди повинні в пакетах, в мішках збирати це листя, мілкі гілки та кожного там, чи це вівторок, ну, кожного тижня, там певний якийсь день, вони повинні виносити це сміття, і перевізник обов'язково забере. Якщо ж це, наприклад, дуже велике накопичення листя, то в такому випадку мешканці приватного сектору вулиці, вони повинні звертатися до квартального уповноваженого, і тоді е, квартальний уповноважений звертається безпосередньо до ТОВ «Екоспецтранс» і організовується місце тимчасового складування листя. Тобто машина приїжджає, забирає листя. Тобто, як бачимо, навіщо спалювати, якщо більш-менш організовано. Зрозуміло, що не так, як би хотілося, але спалювати, ну, нема ніякого зиску. Тобто можна таким чином налагодити це поводження наразі, а не спалювати його. І також, як здорова така альтернатива, корисна звичка – це компостування відходів.
Зокрема, ви людям вручаєте ось такі листівки.
Так.
Пані Олено, я так розумію, як асоціація їх виготовляє, я так розумію, вони дуже серйозно підходять до саме цього процесу.
Так, дуже серйозно підходимо. Ми всією командою працюємо над текстом цих листівок, або якщо це буклет, то ну, над буклетом. А потім ми, над ними працює дизайнер, ми узгоджуємо дизайн і, ну, відповідно, потім видаємо і роздаємо людям в якості екопросвітництва і інформування. І, ну, можна сказати, це така екопропаганда. Вона дуже корисна і необхідна у нашому суспільстві, тому що у нас дуже багато стереотипів, і один із стереотипів те, що було так, та? Що листя треба кожної осени там, чи весни спалювати, і так робили мої батьки, дідусі і всі інші, і ніхто не замислювався над тим, наскільки це шкодить і здоров'ю, і навколишньому середовищу.
А за вашими спостереженнями, от така е, пропаганда інформаційна, вона все ж таки впливає на людей, вони задумуються, що це шкідливо?
Звісно, впливає. Це дуже гарне питання. Чому? Тому що коли наша коаліція формувалась, екопроблеми в місті, вони не були так актуальні для людей. І було дуже яскраво для нас, ну, і, можна сказати, індикатор нашої роботи також, це останні місцеві вибори, коли, ну, майже всі кандидати в депутати і в місцеві кандидати, у них всіх обов'язково в їх політичній програмі було, був пункт захист навколишнього природного середовища. І зараз ми бачимо, що майже кожен місцевий житель, да, наш, він знає, що там його погане здоров'я це через погане повітря. А раніше, ну, були зовсім інші пріоритети, тому е, воно працює, воно дуже працює.
Тобто цій темі більше уваги так приділяєте. Зокрема, про шкідливість. Трошки нам коротенько. Чим шкідливе спалення лист, листя, що воно викидає в повітря, чим ми дихаємо?
Так, Досить труїти Кривий Ріг проводило дослідження щодо шкоди спалювання листя, та було доведено, що на відстані двохсот метрів від палаючої купи листя утворюється дуже велика кількість шкідливих речовин, дуже великі концентрації. Вони збільшуються в півтори-шість з половиною разів, тобто це мається на увазі такі шкідливі речовини, як дрібнодисперсний пил, формальдегіди, феноли, кетони, азот діоксиду, оцтовий ангідрид. Тобто ми розуміємо, що ну, це просто така, знаєте, адська суміш, яка впливає на наші органи дихання, на серцево-судинну систему, репродуктивну систему. Ну, зрозуміло, що так, онко і в зоні впливу особливо діти та вагітні жінки.
Онкозахворювання.
А діти, так, а діточки завжди бігають коло батьків, які спалюють листя.
Астму провокує, так, мабуть, скоріш за все.
Ось що це просто жахливо, так.
І, і оцей от саме дим від цього кострика, так, він набагато небезпечніший, ніж навіть наш любимий всіма Арселор.
Тому що його дим потрапляє високо там в повітря, а оцей дим від листя, він безпосередньо одразу ж потрапляє до нашого організму. В цьому його і небезпека.
А яка відповідальність буде очікувати на людей, які все ж таки будуть порушувати ось цей закон і будуть палити листя?
До воєнного стану спалювання сухої рослинності було адміністративним правопорушенням, були встановлені штрафи для фізичних осіб від трьох тисяч гривень до шести тисяч гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти до двадцяти однієї тисячі. Але з початком війни у березні дві тисячі двадцять другого року було прийнято закон, відповідно до якого спалювання рослинності, підпал сухої рослинності вважається диверсією. Тобто мається на увазі, якщо це спалювання рослинності призвело до якогось пошкодження або знищення якогось об'єкту оборонної там, призначення, народно-господарського призначення, до масового знищення людей або шкоди для їх здоров'я, це диверсія. І карається цей злочин позбавленням волі від п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Тобто ми, як бачимо, дуже серйозні наслідки від такого, такої звички, хибної дуже. Тобто ми, ну, це дуже важливо наразі, що це диверсія визнано.
Тому краще подумати, ніж приступити саме до такого вчинку.
Звісно, потрібно розуміти, по-перше, шкода для здоров'я свого оточення, шкода для довкілля, а ще й така велика відповідальність, кримінальна, це, ну, дуже серйозно. Тому я б не радила таке робити, зрозуміло, що ну, не потрібно. Зараз і так важкі часи, наше довкілля страждає, куди ще спалювати листя. Ну, це
Нонсенс такий.
дуже нерозумно.
Пані Олено, і так, і наостанок, зокрема, про ваші плани. Що ще хочете пропрацювати, які проєкти втілити і, можливо, ближчим часом над чим ще будете працювати?
Угу.
Таким важливим для містян, зокрема.
Ну, мені здається, все, що ми робимо, це все важливо. А, наразі ми працюємо над шістьма проєктами. А, так, ну, ні, ні для кого не секрет, те, що громадські організації, звісно, працюють за підтримки донорів. Е, і зараз у нас є великий проєкт е, разом з Єврокомісією. А, там ми взяли на себе таку відповідальність продовжувати громадський контроль захисту навколишнього природного середовища. Окремо у нас є проєкт, де ми фіксуємо воєнні злочини, ну, звісно, навколо захисту навколишнього природного середовища. Окремо ми будемо адвокатувати законопроекти і ну, все, що стосується захисту довкілля у воєнний час. А так вийшло, що дуже важливо, ми розпочали в цьому році таку місію, <laughs> можна так сказати, по зміні реорганізації МАГАТЕ.
Ну, досить так амбітно, але я сподіваюся, що у нас все ж таки щось вийде, бо, на жаль, ми стали всі свідками того, що всі міжнародні організації зовсім неефективні і зовсім не виконують тих функцій, які на них покладені їх статутами та завданнями. Отже, ну, от ми таку адвокацію розпочали навколо МАГАТЕ і навколо того, щоб вигнати з МАГАТЕ Росатом, щоб вигнати звідти працівників росіян, які зараз майже сто чоловік там людей працює в МАГАТЕ, і навіть один з них очолює, ну, є заступником Гроссі. Крім того, ми вважаємо, що потрібно змінювати сам статут, тому що ну, жодним чином вони не працюють на те, щоб зберегти мирний атом. Ми побачили, що досить повільно і неефективно вони діяли навколо наших атомних електростанцій, а це, на нашу думку, неприпустимі речі, адже ядерна безпека, вона є загрозою, ну і вона стосується, вірніше сказати, не тільки зараз українців, а всієї Європи, можна сказати, і всієї планети. Тому треба над цим працювати дуже плідно.
Так, і на цьому ми завершуємо розмову. Вам нехай щастить у таких амбітних планах, нехай все якнайкраще складеться, і всі проєкти обов'язково будуть втілені в життя і допомагатимуть все ж таки містянам і на користь інших громадян.
Дякуємо за що запросили.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побувала Олена Шафранова, координаторка асоціації «Досить труїти Кривий Ріг» та юристка Катерина Таран. Говорили про плани асоціації, зокрема, які проєкти ще хочуть втілити, досить масштабні проєкти на користь наших містян. А також поговорили про шкоду спалення опалого листя, як вони можуть, яку загрозу вони можуть нести для містян і які хвороби можуть виникнути. На все добре. В студії працювала Вікторія Пінчук. Ще побачимось.